І ось для чого прийшов ще Дух Святий. І ми останнім часом говоримо про це. Йоанна шістнадцять вісім. І коли він прийде, Дух Святий, багато е, в деномінаціях, ну, в католиків вже почали говорити про це, в православних зовсім щось менше, е, в протестантів більше, звичайно. Е, а ви вірите, що Дух Святий прийде? А я вам хочу сказати, він вже прийшов. Ото на п'ятдесятий день, коли вам стараються всунути свято Трійці, а не сходження Духа Святого, не День П'ятидесятниці. Коли вам щось придумають, будемо казати, там зелені, так, свята? Зелені свята. Ви розумієте, наскільки треба принизити Духа Святого? А хула на Духа Святого не проститься ні в цьому віці, ні в майбутньому. Щоби, знаючи про це, іти, ламати гілки, купувати шувар, купувати цю болотяну траву і нести її, стелити до хати. День П'ятдесятниці. Це Дух Святий злинув на землю. І обітниця в нас є, що Він злинув не тільки на тих перших християн, апостолів, а потім Він злинув і на Корнилія, ми бачимо, і на тих людей, з ким зустрічався і Павло, і Петро. Вони клали руки на цих людей, які увірували в Ісуса Христа, і Дух Святий сходив, і ознакою була молитва на мовах. Но це не була одна ознака. Вони стояли в вогні Духа Святого, вони проповідували Євангеліє. Вони боролися вже тоді проти антихристів, які з'явилися, проти лжевчителів, проти вовків в овечих шкірах. Коли він прийде, то виявить людям світу правду про гріх, праведність і суд. Для цього і прийшов Дух Святий. Але Бог є Дух. Дух Святий є хто? Дух. Світ його не знає, побачити не може. Яким чином все це буде? Тому Бог, хрестячи нас, помазуючи нас Духом Святим, дає нам говорити з Духа. І ті, хто водимі Духом, вони і будуть вести оцю працю, яку вели взагалі-то апостоли, в першу чергу. І коли ми всі ці післання будемо читати, якщо хто не читав, то там весь час іде боротьба проти кого? То проти Олександра, якого віддав Павло в руки сатані, щоби не брехав на Бога. То мається на увазі, під анафему потрапляють ті, хто проповідують не ту Євангелію, перекручену Євангелію. Вони отримують прокляття назавжди. Ви розумієте, що робиться? Тобто люди, які перекручують Євангелію, вони прокляті. Але я вам хочу сказати, але вони стоять в церквах, махаючи кадилами, а можливо, махаючи записками.
І просячи, Боже, зійди і зціли, чи піди кудись там в руки чиїсь хірурга і зроби операцію, вони відрікаються крові Христа, вони відрікаються ран Ісуса Христа, якими ми зцілені. Вони не зростають в благодаті. Тобто ця благодать дана віруючому чоловікові. Тобто ти її отримуєш відразу. І благословіння відразу отримуєш в Ісусі Христі, тому що в тобі Христос. Тому через кого виявить Дух Святий правду світу про гріх? Та через вас, через людей, вірних Христу, які люблять Ісуса Христа. А хто любить Ісуса Христа? Той, хто любить Його навчання, той, хто любить Його заповіти. І вони, вони оці водимі Духом Святим. Я не знаю, вірите ви чи ні, це вам вирішувати, але я говорю це тому, що я переживаю ці всі речі і бачу, як переживають багато тих, які сидять тут. Тому ми сьогодні сміливістю справді виявляємо з допомогою Духа Святого тих противників Христа. Ми виявляємо людям світу правду про гріх, праведність і суд.